Добрий ранок, ми виїхали вже зі Львова. Звичайно, не без пригод, але це дорога. Дівчатка всі готові. Так, ми всі вже дуже змучені, але ми приїхали в готель. Якраз стоїмо тут, чекінимося.
We are in Warsaw, Poland.
Так, ми з дівчатками вже повечеряли і прийшли купувати квиточки. Там вони розбираються.
And at Catholic University, in particular at the School of Journalism and Communication, and also I'm a program manager of this Warsaw Week here. So as you can see in the program, in our schedule, now we have a little introduction.
Вітаю вас! Ми вже на нашій першій локації. Сьогодні в нас офіційно початок нашого ISMJ. Зараз покажу вам трошки, що у нас вже почалася робота, всі вже працюють, спілкуються між собою. А ми з командою вже навіть вибрали тему, над якою ми працюватимемо протягом цього проєкту. Зараз вам покажу. Так, зараз ми на тому етапі, коли в нас півгодинки перерви, і ми не могли не використати цю можливість прийти сюди. От, прогулятися тут зразу Starbucks, взяти кави для кращої мотивації, для брейнштормів. Палац мистецтва, отут. <laughs>
That's the word changes and story. So let me start with story.
Guys, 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 little cheers.
Всім привіт! У нас сьогодні початок другого нашого робочого дня. Він починається з екскурсії, але екскурсія буде Варшавою та по українським локаціям. Там її проводить ментор Саша, це ментор групи наших дівчаток. Зараз покажу вам, як це все виглядає.
This is an important moment. It used to be much prettier. It used to be bigger. It used to have much more here. I mean, this street, and <laughs> I feel like <laughs> I'm a famous. <laughs>
So try to use your voucher, especially your desserts or voucher before 4 p.m. to do it.
Ми вже прибули в дуже класну будівлю, де ми будемо навчатися решту днів. І ми з дівчатками залишили всіх слухати лекцію ось там в кабінеті. А ми біжимо записувати інтерв'ю, бо наша <clears throat> артист не може дати нам інтерв'ю в інший час, і ми біжимо всім спорядженням швиденько на інтерв'ю.
And some is an online. So then you have to position it very well, and you have to make people spend a little bit longer time on your website because to this
А сьогодні розпочинається наш третій робочий день. Веду вас трошки в контекст того, що відбувається. Отже, всі команди вже мають теми, багато хто вже зробив одне чи декілька навіть інтерв'ю.
Hello. Can I?
Sure. Perfect. Plus 2 Great. We start out with an easy one. Can I ask you just
Ми вже закінчили наше інтерв'ю, і наш герой вирішив зробити нам екскурсію по корпусам університету. Тож ми йдемо трішки познайомитися ближче з Варшавським університетом. Я собі пригадала, друзі, що я вам ще не показувала нашу дуже гламурну кафешку, в котрій ми маємо обіди та ваучер на десерт з одним напоєм. Зараз покажу вам, що в нас сьогодні буде на ланч. Сьогодні нам випала непересічна можливість потрапити на радіо. Твої емоції?
I'm so excited. Це дуже прикольно побувати в польському радіо.
Погнали! Ми вже прийшли безпосередньо в місце, де ми будемо записуватись. Ми тут з пані Анною чекаємо на пані Мар'яну.
Гаразд, дуже приємно бачити вас тут у Варшаві. Це вже 10-та, як я розумію, міжнародна школа мультимедійної журналістики, яку організовує Український католицький університет у Львові спільно із колегами з Австрії, Данії і Грузії.
Для батьків програми, тобто якісь психологічні, такі про виховання.
І зі мною тут у студії Польського радіо Анна Колісник, координаторка школи Софія Мелех і Тетяна Чабан.
Друзі, привіт! А сьогодні в нас останній день, коли ми працюємо над нашими проєктами. А зараз ми вже всі знаходимося на тому етапі, коли ми просто доробляємо все, весь монтаж, дописуємо так, тексти, завантажуємо все на PageFlow. Це такий досить напружений день, тому що всі хочуть встигнути сьогодні. Але я думаю, що всі справляться, все буде добре, тож побажайте нам, будь ласка, успіхів, бо роботи дуже багато.
Do whatever you want.
Ось ми і прийшли в місце, з якого все починалося.
Мене звати Настя, я одна з учасниць Міжнародної школи мультимедійної журналістики. І сьогодні п'ятниця, ми завершили наші проекти. Через півгодини у нас розпочнеться презентація. Трошки хвилююсь, але це був насичений тиждень. Ми працювали над різними темами, але моя група працювала над темою штучного інтелекту в психотерапії. Мали можливість спілкуватися з багатьма експертами, професорами, ті, які дійсно досліджують тему штучного інтелекту, психотерапії. І трошки excited, трошки хвилююсь, що скоро розпочнеться презентація, але я вірю, що у нас все вийде.
And what we started to ask about is how the situation is with AI and psychotherapy at the moment.
В моїй групі було всього четверо учасників. Одна дівчинка з Австрії, одна з Данії і хлопець з Грузії. Також була чудова менторка, яка допомагала нам на всіх етапах, допомагала знаходити нам контакти людей, з якими можна поспілкуватися, провести інтерв'ю. І, власне, ми мали дуже багато культурного обміну, розпитували, а як у вас в країні це відбувається, а як там в тій країні це відбувається, а що у нас схожого. І, власне, це була одна з найцікавіших частин.
Intelligence. And I think it's especially important for young journalists to work on that. And I'm deeply impressed by the creativity and energy of our students from four countries.
Окремо хотіла би подякувати нашим партнерам. Це FHWien, університету в Австрії, також Австрійському бюро у Львові, а також Австрійському культурному форумі у Варшаві, який зараз приймає нас в цій красивій будівлі, також Варшавській школі економіки, з якою ми почали партнерство, перші спроби партнерства цього року. Тому я сподіваюся, що далі це буде рухатися і розвиватися в найкращому напрямку.
Hey, ISMJ!
I really liked it, the project week was really awesome. I think we had the best weather for it to not only explore the city, but also to work the whole week and to find good topics to work on. I think the chemistry was really, really great.
Who might to present the truth to the world that will set the world free. So thank you for being here with us this year.
Ми нарешті захистилися і почалася одна із, мабуть, найприємніших частин дня, коли вже всі перестали нервувати, хвилюватися за проєкти. Тож ми прийшли на вечерю в ресторан української кухні. Ходімо, я вам все покажу.
Start with the starter, okay? Yeah. Yeah, guys, so how's your impression on this Crimean cuisine?
It's wonderful.
It's very good. I'm eating meat in the first time since 12 years.
Yes.
For us?
Всі це.
О, це такий girly girl vibe.
Вплив на культуру, демократію і суспільство.
Так, ми вже сіли в наш суперкомфортний бусик і направляємося дорозі до кордону з Україною. Проекти вчора всі захистили, підрядці сьогодні скупилися, веземо купу всього доброго нашим рідним. Тому бажайте нам успіхів щодо швидкого проходження кордону і щасливої дороги!
Особисто я дуже натхненно повертаюся додому після цього тижня, і є такий момент трішки суму, тому що коли ми поверталися з Австрії, ми розуміли, що у нас буде ще один тиждень з нашими друзями з Данії, Грузії, Австрії, з якими ми могли попрацювати в Варшаві. А зараз ми вже повертаємось і розуміємо, що 10-та школа мультимедійної журналістики закінчилась повністю цього року, і з великою ймовірністю ми вже не будемо працювати в таких командах. Тому я дуже дякую за цей досвід.
Друзі, ми вернулися додому і офіційно 10-та школа мультимедійної журналістики закінчилась.
Де б ми не були, завжди хочеться повертатися на Хуторівку. <laughs> Дякую вам, що прожили з нами цей тиждень, та всього вам найкращого.
А наступного року ви вже зустрінетесь з новими учасниками.
Па-па!